Поговоримо про Херсонщину. І з нами Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Як Херсон, як наша героїчна Херсонщина цієї ночі, які основні тенденції пов'язані із російськими атаками у вас?
От ця ніч була більш-менш спокійна. А перед цим у нас було декілька днів сильні обстріли ер ес зе ве, причому, знаєте, так стабільно кожен район. Один район обстріляли, потім інший район обстріляли, потім інший район обстріляли. Ніхто без уваги, як то кажуть, не залишився. І е, дуже сильні м, руйнування. Е, але у нас дуже гарно працюють служба парки Херсона, вони одразу приїжджають, зашивають вікна, тобто тут уже відпрацьована е, логістика. На жаль, в місті залишилася більшість похилого віку людей, і їм е, важко дуже сильно, страшно, важко. Е, вони практично одинокі, дуже мало у кого є тут і рідні. І тому основний тягар лягає або на сусідів, або там, ну, я не знаю, на якісь служби наші, коли зовсім одиноко, на голів О С Б Б сто відсотків, на квартальних. Ну, нічого не змінилося в кращу сторону, на жаль.
Угу.
А, можливо, навіть буде хуже, бо чекаємо ж Різдва, а вона теж знає наші свята.
Пані Оксано, ну, є і позитивні новини. Голова Херсонської О В А Прокудін каже, що на деокупованій Херсонщині розмінували дев'яносто відсотків сільгоспземель. Це не може не тішити. З іншого боку, розуміємо, що енергетична обстановка і взагалі справи з благами цивілізації в самому Херсоні і на Херсонщині непроста. Як у вас з опаленням, зі світлом і з водою?
Ну, дивіться, світло, коли вчора був такий малесенький блекаут для Херсона, ну, відносно малесенький, ми менше, ніж добу сиділи без світла, десь, ну, орієнтовно десь півдоби ми були без світла. Деякі райони міста раніше включилися, деякі пізніше. Енергетикам просто слава, і от кому треба давати героїв України, то це нашим херсонським енергетикам, бо вони працюють. Ну, вони працюють поряд хлопці з рушницями і слідкують за небом, щоб не прилетіла еф пі ві або там якийсь дрон. Вот так от в такому тандемі працюють. Значить, це було вчора. Два дні назад теж так було. Ну, як коли, повні, коли дуже сильно обстріляли Одесу, на минулому тижні теж не було світла. Але ми на це не дуже звертаємо уваги, ми розуміємо, де ми знаходимося. Ми підготовлені до цього, вода набрана, там пауербанки заряджені, ми знаємо, що кожен день може бути таке. Але ви знаєте, опалення. От з опаленням е, одна проблема, коли прилетіло в ТЕЦ і опалення не було, зараз потрішечку там воно десь включено, десь не включено, це те, що обслуговувалось ТЕЦ. А от є один із мікрорайонів дуже великий, і там він заселений щільніше, ніж, наприклад, центр міста або Дніпровський район міста. І е, там опалення навіть ще не включали. От тільки зранку прочитала в чаті в того мікрорайону, що, е, ну, розумієте, намагаються включити порвані мережі, розривають, зварюють, знаючи, як ті мережі виглядали ще чотири роки тому, нічого не змінилося. Влітку не робилося нічого. Підготовка до опалювального сезону, вона заключалась в тому, що треба від кожного голови О С Б Б отримати, а й квартальні ні, там нема централізованого, від кожного голови О С Б Б отримати бумажку, що вони готові до опалювального сезону. А самі по собі, принаймні там, де ми їздимо в місті, там, де я запитую, ніхто не готував. Ну, це кожен рік так було насправді. Ніхто не готувався, ніхто не ремонтував мережі. Тепер воно все вилазить, і тепер люди, от уже сьогодні двадцять перше грудня, а є райони міста, котрі взагалі не підключалися ще до опалення. Тобто ситуація така, як завжди. Але є й позитивні новини. У нас створили комісію в обласній адміністрації, котра буде слідкувати за е, дотриманням робітників адміністрації м, е, дисципліни.
Угу. Ага.
Це важливо, розумієте?
А вони у вас не дисципліновані, ні, так?
Я знаю, я не знаю.
Є проблеми, напевно.
Але ж, розумієте, комісію створили. Я сьогодні побачила, у мене такі очі, думаю, йолки-палки, ну нема чим зайнятися чи що людям. Але, мабуть, хтось там наплужив, раз таку цілу комісію треба створювати.
Вам завдання дізнатися, хто і як, бо нам же ж теж цікаво. І наступного разу поговоримо про це, я згадаю.
Я сама, сама.
<laughs> Пані Оксано, ну враховуючи вашу активну і волонтерську, і громадянську позицію, багато спілкуєтеся з військовими, про що сигналізують, які основні теми зараз турбують наших військових?
Якщо брати, давайте так, брати загальноукраїнську тему перемовини, якісь там, вот эти Міндіча плівки, вот цей Єрмак, котрий ніде не воює, а керує все одно звідкись там з підпілля нашим президентом. Оце все не просто дратує, а виводить просто із ем, психологічно і психічно виводить просто ем, за межі людей. Вони, е, от ви знаєте, Я спілкуюсь, мені щастить, я спілкуюсь з військовими, з адекватними, з нормальними, з умнічками, з розумашками. Вони розуміють як би все, вони це розкладають по поличках, але нестача зброї, вона є. Міни, котрі треба висушувати пороха і перебирати, воно є. Краще не стало, стало тільки гірше. На еф пі ві збирають, на мавіки збирають. І волонтери збирають, і самі військові збирають. І ще й вибачаються перед нами, що е, вони відступають на сході, наші відступають, да? Вибачаються перед нами. І вибачаються перед нами, що їм так невдобно просити у волонтерів, щоб якась допомога. Я ругаюсь з ними, я кажу, не треба вибачатись, навпаки, це ми. Ну, от така у нас влада, от таку владу обрав мудрий народ. Але ми же підставляємо плече, і ми, ви не вибачайтесь, навпаки, це нам не, невдобно, що хлопці замість того, щоб воювати, а потім хоча б трішечки відновлюватися, вони е, записують якісь відео і просять.
Угу.
Не повинна армія просити, це якийсь такий, ну, мене розриває на шматки, коли я таке слышу. От е, нічого не змінилося в кращу сторону, а хотілося б, щоб змінилося.
А, так.
Нам дуже пощастило тут на Херсонщині, що у нас є Дніпро, така фортифікація м, природня. Не було би, ми б уже давно десь там виїхали в інші міста насправді.
Угу. Пані Оксано, я бачу, що ви активно відреагували в мережі на допис Романа Доніка, який написав про проблематику роботи наших мобільних водневих груп, оцієї компоненти нашої П П О по Одесі, маяки, чергове, чергова атака і намагання відрізати, нагадаємо, ворога південь нашої Одеської області від іншої території. Це складно, це про логістику, це про можливості гуманітарної катастрофи, але ви підкреслюєте, що це загалом не тільки про Одесу, а в цілому про український південь. Як ви бачите зараз роботу тих самих мобільних вогневих груп, Де Ф Т Г, там, я не знаю, тих, хто подається на спецзв'язок і транспорт, що це, наскільки це навчені люди і наскільки, за вашими спостереженнями, і, безумовно, як людини цивільної, це справді ефективно?
Ну так. Ну, знаєте, я не можу сказати, як цивільна людина, я ж, да, от чисто як цивільна людина, я чую е, іноді в нашому, ну, часто чую, бо ми живемо в, практично в червоній зоні, е, як стріляють наші, ми розуміємо, що це е, Именно вот это Д Ф Т Г, да, то есть они кулеметні такі черги, вот, не, не автомат.
Так.
Але потім же ж ці шахеди летять далі. У нас тут як транзит шахедів, знаєте, над нами вони летять на Кінбурнську косу, і в Одеський район, і Миколаївський район летять, і на, на Кропивницький.
Угу.
Тобто ми чита-, це ми читаємо в чатах, то це ми знаємо. І от е, раз не упав той шахед, значить він полетів далі. От чому я, чому я дуже уважно Доніка прочитала сьогодні вранці і чому я так відреагувала, тому що а, у нас тут намагалися ще й в нашій муніципальній варті створити теж такі мобільні групи, я от не знаю, чи створили, по-моєму, ще ні, тільки намагалися. То вони просто порахували, треба стільки-то там е, зброї, е, треба стільки-то там патронів, ну, потім патрони купите хлопці самі. Хлопці кажуть, а де ми будемо ховатися?
Угу.
Тобто от така мобільна група, яка ножками бігає, розумієте? <laughs> Тобто нічого їм більше не дають.
Так.
Їм кажуть, ну, ну десь за стінами там, ну десь якось. Тобто не фахівці намагаються створити щось, щоб воно потім фахово працювало. А людей треба навчати, ну, вміє він стріляти, але ж не літає той шахед отак от низько-низько, що ти його побачив, встиг там прицілитися, особливо вночі. І от те, що Донік написав, що е, треба з тепловізорами, прицели з тепловізорами, то цього ж не вистачає. Ми нещодавно збирали е, для хлопців на такий теплак, котрий коштував сорок сім тисяч, і це з дуже великою знижкою, а то більше шістдесяти, для того, щоб можна було бачити на два-три кілометри. Тобто якраз от відслідковувати таке. Їм не дають цього і навіть забороняють просити деякі командири. Тобто не просіть нічого. Ну, слухайте, а це ж людське життя, і це наше життя цивільні. Тому от це те, що написав Донік, і особливо мене вкурвило те, що як відповіла одеська адміністрація, типа, не по рангу ви звернулися, починайте знизу, поки до нас дійде. Це неправильно. Таке реагування не повинно бути. Я вам скажу, що навіть у нас, коли шукають якісь приміщення військові, то вони звертаються до волонтерів, тому що, і коли я запитую, а ви зверталися до міської адміністрації, а ви зверталися до обласної адміністрації, вони на мене так рукою машуть і кажуть, та звертались, нема сенсу.
Угу. Ну,
Це страшно насправді. Знаєте, це страшно, коли ти живеш під обстрілами, і ти розумієш, що замість того, щоб фахово створювати ще щось для нашого захисту, ми створюємо е, комісії е, дисциплінарні.
угу.
Ну, це ж...
Так, власне, питання, яке ми щойно підняли з пані Оксаною, це питання справді десь політичного рівня, зокрема на рівні обласної військової адміністрації в тому числі.
Нема слів.
І там, де треба підтягнути, там треба підтягнути. Дякую. Дякую вам, пані Оксано, за включення. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, про ситуацію в місті і області.